Всім привіт-привіт! На каналі Inna Stitch. Сьогодні 8 березня, субота, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Свій новий вишивальний тиждень я хочу розпочати знову з рулетки. Так, у мене одне завдання залишилося з попереднього відео, і мені його обов'язково треба зробити. Також у мене буде ще один манжет, це теж позапланово. А зараз давайте оберемо процес. Так, крутиться. Зараз перевіримо, що ж мені там випаде. Цікаво, цікаво. Ну, знову лисичка від Lanarte. Причудово. Я дуже-дуже хотіла. Давайте одразу зразу ще одну роботу оберемо. А потім я покажу всі ці процеси, які я буду вишивати. Так, зимовий семплер від Rosewood Manor. Причудово, дуже гарний вибір. І давайте зараз подивимось все по черзі. Ось моя лисичка. І зараз давайте я потрошку буду вниз йти з нею, щоб показати вам всю цю красу, де я внизу вишивала в попередньому включенні. От, я думаю, що лисичку я так і продовжу. Це досить новий дизайн від Lanarte. А ще є вовк, дуже гарні, причудові роботи. Тут повністю тут все зашивається, це низ уже. Тут ще будуть травичка і фон. Трошки тут вверху треба буде дошити і тут. І буде вже готовий результат. Наразі у мене вже більше 65% вишито на цій роботі, але ще близько 9 тисяч треба вишити. А тут вишивається хрестиком в одну і в дві ниточки. Також є бекстіч. Бекстіч я ще не вишивала. А такі ворсиночки на самій лисички будуть, десь на травиночках будуть такі контури, а також вії у лисички, вуса. Ну, це буде краса. Я думаю, що це буде все попереду. Скільки мені вдасться вишити, не знаю. Сподіваюсь, так само легко і причудово вона мені буде вишиватися. Дуже класна робота, дуже її люблю. І, якщо чесно, вже хочу і завершити. Але 9 тисяч – це забагато, щоб взяти і за один раз вишити, правда ж?
Давайте подивимось ще дві роботи, які я беру на цей тиждень. З цією серветкою я більше про неї розказую, показую, ніж вишиваю, тому обов'язково треба приділити їй декілька днів увагу. Тим паче, що зараз весна і просто необхідно просувати щось весняне, гарне, сонячне. Вже і, бачите, шерсті начепляла. Ну нічого, це все прибереться і красунечка буде вишиватися. Тут будуть ще такі цеплятки, я щось не можу знайти свою схему, де її поклала, сама не знаю. Нитки є, серветка є, магнітик, голка є, навіть є у мене магнітик спеціальний, нарцис, треба знайти, причепити і вишивати цю красу. І натхнення вже навіть є. Залишилось тільки час знайти і повишивати з цією причудовою, пригарнюнею. Дуже-дуже такі милі такі цеплятки, дуже гарні. Так що буду вишивати, а що в мене вийде, вже побачимо. Ну і третю роботу, зараз покажу, яку саме. А от і третя робота від Rosewood Manor. Зимовий такий квакер, дуже причудовий, він просто неймовірно гарний. Такий дійсно зимовий. І хочеться його теж трошечки-трошечки просунути. Вишивається оригінальними нитками Валдані. Це такі ниточки схожі, як перле, скручені клубочки, ось вони на фотографії, і вони такі ниточки з переходом. Зручно, що ти відрізаєш просто пасмочку і її вишиваєш, але на цьому вся зручність закінчується, тому що треба вишивати одразу хрестик, щоб цей переход був помітний на вишивці. І тоді воно досить гарно і причудово показує весь візерунок, який є в тому чи іншому орнаменті. Дуже гарна розробка, мені подобається. Так, я тут ще зовсім мало вишила, тому потрошку, помаленьку буду вишивати. Цей процес у мене теж на завершення до кінця цього року, тому його теж потрошку буду вишивати і просувати до фінішу.
Ось такі три роботи, які я планую вишивати на цьому тижні. Сподіваюсь, вам буде цікаво. У мене пройде цілий тиждень, а у вас все тільки 1-2 секунди, і ви побачите результат. Як вам причудово і цікаво. А мені от треба попрацювати для цього. І це причудово. Я дуже хочу вже доторкнутися до цих робот і повишивати. Побачимо, що ж у мене вийде. Всім привіт-привіт! Сьогодні п'ятниця, 14 березня. І давайте по черзі. Спочатку вам покажу, що мені приїхало. Я вам обіцяла, що буде посилочка, і от вона приїхала. Я замовляла у вишивальних скарбів деякі магнітики і також придбала піни, ось такі гарні. Кому цікаво, можете перейти на сторінку в інстаграм і подивитися, що у них є. Дівчата дуже такі талановиті, гарні у них такі різні вироби. Рекомендую. Магніти дуже хороші, я користуюся, і в мене все тримається, нічого з ними не стається. Ну, я охайно з ними їх використовую, оберігаю їх. Ось такий сарайчик. У мене декілька дизайнів з сарайчиками, тому хочу використати такий магнітик. До речі, покажу вам, які магніти дуже міцні і гарні. Так, це те, що я хотіла. Також ось така корівка, дуже гарна, мила, причудова. Дуже подобаються мені їх вироби. Ну і, звісно, в мене є дівчинка кардинал, а тепер у мене ще є хлопчик кардинал. Дуже гарний, причудовий. До речі, у дівчат зараз з'явилися дуже гарні пташки, по-моєму, синички, дуже причудові. Але я вже викупила своє замовлення. Ось таке яблучко з піном. Подивіться, яка краса. Дуже гарне.
І в подарунок мені подарували ось таку красу з пташечкою. Для мене це на Грецію схоже. І два котика, подивіться, які гарні котики на даху будиночка. Просто прелість з серденьком. Ось така краса у мене з'явилася. Ну і давайте тепер про вишивку. Вишивка у мене була продуктивна, я вважаю. На сьогоднішній день я <clears throat> те, що запланувала, я виконала. І хочу вам вже показати результати своєї праці за тиждень. Як ви бачите, я вишила цих два курчатка, це такі ципочки гарні. Тут приблизно, я так рахувала приблизно, десь 1200 хрестиків. Вийшло непогано. Звісно, я тут намагалася робити ось таку ізнанку, бо це серветка і треба вишивати, щоб було красиво. Мені подобається результат, то, що виходить. Сподіваюсь, що потрошку, помаленьку колись вишию. Я собі не ставлю зараз норми. Коли вишиється, тоді вишиється. Так що на це я витратила десь приблизно півтора дня, так скажу. От. Бо я потім взяла іншу роботу. Так що потроху, помаленьку, це чарівна мить, кому цікаво, можете до них звертатися. У них є, по-моєму, ще ці вироби можна придбати. Тут уже готова основа, на якій просто берете і вишиваєте. Вони досить доступні по ціні, ці набори. І також є у мене один, можливо, комусь потрібно, я можу продати, бо я не буду дві серветки вишивати. Мені достатньо вже і одної <laughs> буде. Так. І давайте подивимось, що я ще вишивала. Ось ця неймовірна красуня у мене дуже непогано повишивалась. Ви знаєте, це магічна картина, яку хочеться вишивати і не хочеться від неї відриватись. Дуже цікаво було мені, мені не було нудно, тому що є вкраплення, досить такі, ну, ви бачите, раз, два, там, ну, я намагалася робити закріпочки і красивенько, хайненько вишивати.
Як ви бачите, вже цей кут у мене готовий. І тут трошечки треба зашити самої лисички з травичкою, а тут буде фон. Дуже гарно, дуже приємно. Матеріали причудові. Ниточки так нарізані, що досить зручно їх використовувати саме для цієї розробки схеми. Тут кольори такими групками вишиваються, і тому цієї ниточки якраз достатньо, щоб вишити ту групку хрестиків. І ти навіть не помічаєш, що нарізка коротша, ніж зазвичай я роблю, коли сама роблю нарізку. От, і тому все причудово, мене це не дратує. Дуже подобається вишивати саме ці дизайни від Lanarte. Lanarte – це магічні якісь там розробки, я не знаю, що вони роблять, але якщо взяв, то хочеться вишивати. Єдине, що моя японочка, там, да, то я сама собі ускладнила роботу, хоча там теж легка робота, вишивається легко, але не через одну ниточку переплетення. А зазвичай нормальними хрестиками швидко вишиваються роботи, навіть швидше, ніж думаєш. От. Тому рекомендую, дуже гарна розробка. Тут ще буде бекстіч, тут будуть і вії, і вуса. Дуже, ну, мені дуже подобається ця робота. І ви знаєте, я так трішечки просунула і залишилось менше 9 тисяч на цій роботі. Десь приблизно вишила 2 тисячі хрестиків. Ну, щось біля цього. Я не дивилася зараз точну цифру. Це не важливо, головне, що вона вишивається. Ну і крім лисички, мені ще випало по рулетці ще одне завдання – це зимовий семплер від Rosewood Manor. Зараз і покажу його. Він теж вишивався і дуже, дуже теж гарна робота. А ось і мій семплер. Як ви бачите, я вишила повністю ось цей елемент, дуже гарний. Тут дошила теж всі вкраплення, які там були не дошиті, і розпочала ще один елемент. Ну, насправді, в мене просто тут я вишила з цим фіолетовим і шукала, де ще можна дошити було ниточку. І я почала ось цю зірочку, ось тут. І якраз ниточку дошила. Дуже гарно, до речі, цей дуже прикольний Тут кардинальчики ще будуть з двох сторін. І ось тут кардинальчик буде. Ось ці. Ну, як ви бачите, так як ниточка з переходом, на прев'ю вона по одному показується, а в житті трошечки інакше. Хоча в житті, от вам на відео по одному, а мені все ж таки більш світлого, у вас темніше якось так передається. Оці світлі дуже гарно видно на вишивці. Така краса у мене виходить. Ви знаєте, перший день, коли я взяла, вишивала, якось мені не дуже воно пішло. Я трошки помилилася, перешила ось цю лінію, бачите, трошки довше зробила, ніж треба. Потім я розпустила ниточку і продовжила далі вишивати. Виправила одразу помилку, а на наступний день я зашивала залюбки, у мене дуже гарно пішло. Все ж таки до таких робіт треба, як сказати, натхнення і бажання саме вишивати. І якщо взяв, то треба вишивати не один і навіть не 2 дні, а декілька днів. Бо перший день ти привикаєш, а потім втягуєшся в цю роботу. Хоча б 2 дні треба. Але вже на другий день я зрозуміла, що я наситилась цією роботою і хотілося перейти до чогось іншого. І я повернулася назад до лисички, тому на лисичці більше, ніж на цій роботі, зробила хрестиків. Але я задоволена. У мене була задача зробити ось цей елемент. Я його зробила навіть трошечки більше. І тому я вважаю, що норму свою я виконала. Тут, мені здається, десь приблизно 1000 теж хрестиків я вишила. Так що потрошку підростає мій семплер. Дуже подобається результат, і я задоволена, що ця робота в мене теж просунулася. Ну і давайте покажу вам, які клубочки в цій роботі. О, зараз один клубочок візьму. Ось, дивіться, бачите, наче і немає переходиків, ну це, але трошечки видно, що є. Ну, це на цьому клубочку, а є клубочки, які досить гарно видно переходи. От, наприклад, ну, вони схожі на перле DMC. Зараз покажу. Ось така ниточка, гляньте. Вона тут досить гарно видно переходи, тому дуже гарно. Ну, Я її вже щось вишивала, але не пам'ятаю, що саме. Бо вже, бачите, вона трошечки розмоталася. От такі ниточки, ось така краса у мене шилася. Ось такий був у мене вишивальний тиждень. Тиждень був непоганий, я вважаю, що результати теж причудові. І, да, фінішів немає, але все ж таки підростають мої процеси, які я і планувала вишити. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, ставимо вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Дуже-дуже всім бажаю творчого натхнення. Творимо красу разом. Бережіть себе і своїх близьких. До наступних відео. Па-па!